Я вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. І в даному відео ми з вами розглянемо досить нестандартну будівлю. Це не житловий будинок і це не просто гараж. Це, скажімо так, багатофункціональна будівля, і вона багатофункціональна навіть не тим, що в неї є великий набір приміщень по різних функціях. Це, наприклад, і гараж на 3 автомобіля, який не має всередині перегородок, це і спортзал, і майстерня, і кладовка, і техприміщення. Але ще цей гараж виконує роль і фасадної огорожі ділянки. Він спроектований таким чином, що він знаходиться на перепаді ділянки, на перепаді рівнів ділянки, тобто в нас дорога основна проходить от в цьому вищому рівні, і в'їзд в гараж, давайте я відкрию ворота в гаражі, щоб ви побачили, як він виглядає всередині. В'їзд в гараж у нас відбувається саме з верхнього рівня, а другий ярус, тобто вона в нас двохповерхова дана будівля, вона в нас, другий ярус у нас має вже інші приміщення, інші призначення приміщень, і вхід в ці приміщення в нас відбувається вже не безпосередньо з самої ділянки. Щоб попасти на ділянку, в нас є, ми можемо заїхати на саму земельну ділянку через отаку от арку, через пандус під навісом, скажімо так. Тут в нас знаходиться повністю, ось з цієї сторони в нас йде огорожа, в нас немає проходу. А щоб попасти пішком просто на нашу ділянку, ми можемо пройти ось по цій доріжці біля гаража. І якщо ми заїжджаємо в гараж, закриваємо ворота, виходимо з автомобіля, ми можемо вийти через ці двері і спуститися вже безпосередньо на самий нижній рівень самої ділянки. Потім у нас є ще нижній рівень. Давайте ми подивимось перше верхній рівень ділянки. Так, зараз ми перейдемо на верхній рівень ділянки. Так, ось це в нас гаражі. Можете подивитися, які розміри з даного гаража. У нас в гаражах є такі от ребра жорсткості. Вони в нас використані для того, щоб ми змогли правильно перекрити надійно наш гараж. І вони ще грають роль як контрфорси для зовнішніх стін. Тому що зовнішні стіни у нас з газоблоку 300 мм, і на такий великий проліт краще ці стіни розкріпити із площини, щоб вони були більш стійкими. Тепер давайте перейдемо на нижній рівень. Нижній рівень у нас має три приміщення, три великі приміщення. Це в нас спортзал, майстерня і хозприміщення таке от. Тут у нас може бути ще третє приміщення, наприклад, ну там ще клієнт не визначився, що він буде там робити. До речі, в кінці відео я покажу вам фотографії цього гаража вже з будівництва. Зараз він реалізовується вже на фінішній стадії. По суті, ну ще може місяць, і він вже буде завершений повністю. Дочекайтеся, побачите вже фінальний результат реалізації мого проекту.
І так, які тут цікаві були прийняті рішення, що в нас виходить так, що перепад самої ділянки не настільки великий, щоб ми спокійно помістили два повнорозмірних поверхи. Тобто, якщо би я зробив вхід без углублення отут, то в нас не вийшло б зайти в нижній рівень нашої будівлі. Або нижній рівень був би сильно низький по висоті, його не можна було б нормально експлуатувати. Або якщо б ми підняли, то в нас був би дуже високий пандус в'їзду в гараж. Тому було прийнято рішення зробити отаку от вхідну групу, яка має таке невелике заглиблення вниз. І для того, щоб вода не попадала в нас, відповідно, в цю частину, вона ніколи не була підтоплена, ми виконуємо тут при вході, відповідно, само собою, це парапети повинні бути високі, монолітні. І плюс перша сходинка, вона завжди повинна бути вищою мінімум на 30 см від вже фінішного рівня самої ділянки. Тобто, коли ви плануєте бруківку робити, доріжку з бруківки, то от від бруківки мінімум 30 см у вас піднімається вверх, і потім ви спускаєтеся вниз. От таким от чином. Зараз ми попробуємо зайти вниз, і ви побачите все, як відбувається. Так, що це воно в мене? А, не ту кнопку нажимаю. Так. От наші сходи. Ми спустились, можемо зайти в приміщення. Можете побачити, що в мене йдуть стіни, виконані в підвалі з фундаментних блоків. Так, фундаментні блоки, зараз не пам'ятаю їхні, 40 см шириною. І ми порахували, спочатку у нас була монолітна стіна, йшла тут, але коли на етапі проєкту був порахований кошторис, він був не детально порахований, просто так, що ми розуміли, яке співвідношення, наскільки дорожчі фундаментні блоки і монолітна конструкція. Ми зрозуміли, що в принципі сума виходить досить суттєва, і було прийнято все ж таки виконати фундаментні блоки в даному варіанті. Тобто ще на етапі проекту ви вже, коли ви мене замовляєте, ви можете вже розуміти, яке рішення буде вам максимально оптимальне, і саме то рішення буде застосоване в проєкті. Тобто я не закладаю в проєкт завідомо дорогих і нераціональних рішень. Тому для того і потрібен проєкт, щоб ми ще на аркуші паперу змогли з вами визначитися, що ми будемо будувати. Що дешевше, а що дорожче. По надійності, звичайно, тут не йде річ, по надійності і те, і те повинно бути достатнім. От ми можемо, наприклад, приховати Так, приховати покриття даху, ми можемо побачити, як виглядає конструкція самого даху. До речі, там побачите, будівельники трошки спростили в процесі будівництва, вони не робили оцю діагональ і не робили оцього ската. Вони продовжили односкатний дах до самого кінця і зробили просто односкатний. Ну, якщо вони погодили це з клієнтом, чому ні, це вже, скажімо так, на надійність це абсолютно не впливає, це вже така собі вкусовщина. Так, все, закриваємо дах. Що вам цікаво ще розказати по даній будівлі? Давайте перейдемо вже на фотографії. Да, до речі, друзі, архітектурні вузли по даному проекту ви можете знайти на моєму Patreon. Вони вже давно туди завантажені. Зайдіть на мій Patreon, можливо, ви щось давно шукали, якусь інформацію, можливо, вам щось буде там цікаво, і вона саме ця інформація є на моєму Patreon. Зайдіть, якщо щось цікаве, підпишіться, це недорого, всього $5 на місяць коштує підписка, ви можете підписатись на місяць, можете на 2, на 3, скільки вам буде завгодно. Кожен тиждень я стараюсь додати якусь корисну інформацію. Зараз там близько 100 вже нових публікацій. Це відео, фотографії, креслення, схеми, частини проєктів, цілі проекти конструкції. Можете заходити, дивитися, брати, користуватись, задавати там запитання. На пріоритетній основі я відповідаю на них на своєму Patreon. Ссылка буде під цим відео, переходьте, підписуйтесь. Так, давайте перейдемо на фотографії. І так ви можете побачити верхній ярус, це в'їзд в гараж, як він виконаний. І тут зверніть увагу на сам фасад. Він повністю обклеєний клінкерною плиткою. Хоча спочатку у нас з клієнтом була друга візуалізація трошечки, у нас була такого плану візуалізація. Тобто клінкерна плитка була трошки іншого відтінку, і вона йшла не по всьому фасаді, вона йшла тільки між воротами в двох місцях, і були колони покриті повністю клінкерною плиткою. Також на задньому фасаді у нас між вікнами теж було в двох місцях клінкерна плитка. А так фасад був весь повністю поштукатурний білою штукатуркою. Можна і такий варіант, тут немає ніяких проблем, то що ми клеїмо клінкерну плитку на газоблок, тому що в нас гараж холодний, приміщення холодне, і тут не буде ніякого відстрілу плитки від газоблоку, тому що якщо б ви таке зробили в житловому будинку, то там вже буде ризик того, що плитка просто відстрілить з часом від вашого фасаду. Так, давайте подивимось задній фасад. От ви можете побачити, що трошки по-другому виконали по фасаду цей дах. Ну, тут може бути і такий варіант, немає в цьому ніяких проблем.
Друзі, якщо є питання, задавайте під цим відео. Нагадаю про Patreon. Поставте мені, будь ласка, лайк. Буду вам дуже вдячний, тому що це допомагає просунути мені мої відео, які дуже важко просуваються зараз. Підписуйтесь на канал і побачимось в слідуючому відео.